Вітаю! Сьогодні 25 червня, і це мій корисний сніданок. Зранку п'ю воду, потім п'ю воду з лимоном і вирішила, що це дуже-дуже корисно. Так, третій день так роблю. Чому не робила раніше? Так, бо дурні ми. Да, знаємо, а не робимо. Так, лимон — це супер. Так. Томати сьогодні на сніданок. Так, добре. Залила окропом настій свій улюблений. Я вже до нього звикла. Він такий гарнесенького кольору стає, такого червоно-помаранчевого, так. Зараз зелений, а потім, так, мабуть, полуничка. Ні, не полуничка, суничка. Суничка дає такий колір. Так. Суниця, спориш і лист смородини. Так, від чого? Щоб ноги не хворіли. Так. Щоб не було важко ногам, щоб п'ятки не боліли. Так. І це для профілактики. Добре, а що ж саме на сніданок? На сніданок знов страва з рисом. Ну, так виходить у мене. Так. Можна було креветки з макаронами зробити. Але ж я краще третій раз рис буду їсти. Ну, то рис з горіхами був, а це з креветками. І креветок доволі багато. Ну, пригостила мене улюблена коліжанка. Так, тому рис з креветками. Так. Шикарна страва. Я себя не обделила. <laughs> Ну, шуткую, як завжди. Смачного мені і вам. Поїм і потім щось вам розповім цікавеньке. А може, комусь не цікавеньке, але ж все одно я розповім. Що, при вас не покуштувала? А що куштувати? Креветки як креветки. І я... Добре, добре. Покуштую. Цибуля, це фіолетова цибуля, рис, морква, креветки і вершки. І це райська насолода.
Це сама швидка страва, яку я можу приготувати. Бо я думала, донька йде у 12 годин на роботу, а виявилося, що вона на 12 іде. То я швиденько-швиденько і приготувала ось таку страву. Мабуть, сама найкраща страва на світі, так? <laughs> Мабуть, для когось. Так, мовчу, мовчу. Страва смачна, але ж ще друга страва буде, так? Дві нектаринки, полуницю помию, поріжу. Ось ці зелень я не буду зривати. Так, смузі буду додавати з цією зеленню. Так, бо вони корисні, плодоніжки. А ви що, не знали? Так, і ще додам ось цю мікрозелень, яка вже в мене трошки переростає. Потрібно зрізати, бо переростає. Так, це мікрозелень моя. О, ні, це не це. А ось. З нуту. З коричневого нуту. І це моя перша така практика. Так, роблю смузі, а потім знов щось будемо замочувати. Вирішила показати, бо ви не повірите, що з плодоніжками буду перекручувати полуницю. Так, а ось так я помила і на центрифугі просушила зелень нуту. І в мене донечка вчора каже, чого так мало зелені? Так, я стільки ж зелені брала вчора для однієї порції. Ні, мабуть, вона подросла, то трошки, мабуть, менше було. Але ж я вирішила сьогодні більш додати. Як радять по 2 стакани кале класти. Добре, ви тільки самі таке не робіть. Дочекайтеся завтрашнього дня і завтрашнього відео. Як я буду себе почувати? Так, дійсно. Бо я тут багато чого експериментую. Так, це молоко вівсяне. Використовую останнім часом воду, але ж донечка приїхала, ми відкрили молоко, і воно може забродити. Тому я використовую теж вівсяне молоко. Так, а не воду.
Ви ж знаєте, що якщо смузі робите, потрібно, щоб постояло. Так, у мене постояло, і я щось підготувала далі, що я буду вам показувати. А зараз спробую. Так, зелене. Зелень. То забагато зелені. Не знаю, зараз спробую. Смачно. Так, це я буду вживати на балконі під гарну українську музику. Так, трошки додам ще. Ось так. А зараз все ж я хотіла показати, що ми будемо робити ще. Що ми будемо куштувати іншими днями. Так, спробую. Спробую ще якусь мікрозелень виростити. Головне, не зупинятися. Так, на досягнутому. А що у нас досягнуте? Так, мовчу, мовчу. 5,5 кілограми за 5 місяців. Але ж, є інші показники. Показник холестерину зменшився, так, в норму прийшов. Так що ви слухайте, трошки слухайте мене, так. Ось це я підготувала. Це сочевиця чорна. Так, зрачки белуги називається. Зіниці белуги. Це маш. Це теж сочевиця. Ось така. І це сочевиця. От рахується, що це зелена сочевиця. І я не впевнена, що вона проросте, якщо вона зелена. І це рахується зелена. Не знаю. Так що будемо дійсно експериментувати. Заливаю водою. Маш ми вже пророщували, але ж на зелень не вирощували. Так. Я тільки нут виростила. І то була випадковість така. Так.
Все? Ні, я ще вирішила залити насіння соняшника. Я знаю, що пророщують, щоб було в шкарлупках, але ж мені просто цікаво. Проростає, що ми вживаємо. Я нібито купую, що вони сири. Так що дуже цікаво, проростуть чи ні. Ось це. Але ж це ще не все. Експериментувати так експериментувати, так? Що беремо? І додаю калінджі, чорний тмін. Так. Якось в вазончик з квітами декілька насінь кинула, вони проросли. Так, будемо спробувати. І ще ось така дрібненька-дрібненька щось у мене є. Мабуть, ви мені підскажете, що це за крупа. О, так. Гірчицю я вже пророщувала. Так. І кіноа. Кіноа. Теж спробуємо, як воно гарно проростає. Чи вони вже мертві насіннячки, пересушені. Дуже цікаво. Так, я не сказала, що це амарант. Амарант. Амарант дуже корисний. Я ще насиплю його. Ось так, щось понаставила всього. Ось так. Що ви думаєте? Пишіть, пишіть. А, ви дочекаєтесь результатів? Ну добре, чекайте результатів, що у нас вийде. Все. Це потрібно, щоб стояло півдоби, потім воду злити і все понакривати в темне місце. Так я і зроблю. А на сьогодні все. Так, не забувайте між їжею вживати огірки. Обов'язково. Що ви до салату додали, це добре. А між їжею, між прийомами їжі. Це природня така детоксикація організму. Ходіть здорові.
Я теж буду, так, теж буду робити. Я навіть так, подружок потрібно підсадити на користь. Але ж не казати користь. Вони як чують слово користь, їх трусить. Вони люблять все. Їм не потрібно корисно. Так? Ви теж так? Ну, добре. Побачимось, па-па.